А ви знали, що у Facebook тепер можна створювати декілька профілів на одному аккаунті? Ці профілі називаються додатковий профіль Facebook і виглядає як ваш особистий профіль Facebook, але без додаткової електронної адреси, логінів, паролів, додаткових номерів телефонів. Створення такого профілю доступно не на всіх аккаунтах, у мене такого немає. Я побачила в однієї клієнтки і з'ясувала, як можна це використати. Додаткових профілів може бути створено чотири, і їх можна використовувати для професійної діяльності. Наприклад, ви створюєте такий профіль, розміщуєте в ньому професійний контент, можна додавати друзів, так як на особистому профілі Facebook, на відміну від бізнес-сторінки, на яку ви не можете запросити людей зі сторони. Також можна додаватись в групи або розміщувати, наприклад, безкоштовні оголошення в групах саме від цієї професійної сторінки, ну і тим самим запрошувати людей на свою сторінку для того, щоб в майбутньому, ну, продавати їм свої послуги. Додатковий профіль Facebook можна використовувати для таких ніж, для майстрів ніші б'юті, для косметологів, для експертів з інфопродуктами. Буде також корисно для таргетологів та ес ем ем також можна їх використовувати. А які мінуси і чого немає на додатковому профілю, розкажу у ем, дописі під цим рілсом.